В Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника урочисто відзначили сімдесятиріччя від часу його створення. В далекому тисяча дев'ятсот сороковому році був заснований вчительський інститут, де на трьох факультетах – історичному, фізико-математичному і філологічному – навчалося дев'ятсот студентів. Найважчими були часи у період Другої світової війни, а далі педагогічний інститут розвивався і зростав. Тепер в Прикарпатському національному навчається близько двадцяти тисяч студентів. Діє сімнадцять факультетів та інститутів, своя велика аспірантура, де щорічно захищається чотириста аспірантів. десять спеціалізованих комісій присвоюють наукові ступені. Сьогодні університет займає дев'яте місце серед вишів України за всіма рейтинговими показниками. Як і годиться на такий поважний ювілей, до відомого в Україні навчального закладу приїхало багато шанованих гостей. Урочистості розпочалися із молебені біля університетської каплички, а далі теплі слова привітань і побажань, високі нагороди найдостойнішим, урочистий концерт.
Найбільший здобуток: ми пройшли четверту акредитацію до дев'ятнадцятого року, найвищу акредитацію, державну акредитацію цього року. І у нас дуже великі плани. Ми хочемо ще багато корпусів вести, побудувати студентський гуртожиток і так далі. Підняти на належну висоту навчальний процес, і спорт, і науку.
Я хочу щиро привітати вас від імені громади області, від депутатського корпусу, від себе особисто з вашим ювілеєм. Цей ювілей, напевне, не тільки вас, а ще є ювілей влади сьогодні, української влади на території області. Тому що кожен з нас, хто є у владі, гордиться Прикарпатським національним університетом імені Стефаника, тому що тут панує дух свободи.
Дозвольте вас усіх вітати від голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка, побажати усім вам, аби всі ваші мрії здійснювалися, і побажати, аби всі проекти, які народжуються в стінах університету, вони були втілені в життя не тільки на території Прикарпаття, а на території нашої України і цього, і цього, і цілого світу.
Головне, будьте українцями! Будьте українцями! І сьогодні, у цей день Покрови Божої Матері, в день українського козацтва, у день слави університету, я теж хочу сказати, будьте українцями!
Ми маємо створити українську політичну націю. Коли я спитаю, хто ти, він має сказати: я українець російського походження, я українець єврейського походження, я українець діда-прадіда, і всі вони є українці. Таку Україну ми маємо створити.